Рідненькі мої, привіт, привіт, привіт! Усе ближче і ближче до Нового року. І у просторі відчувається енергія бажання і такого новорічного настрою, який завжди асоціювався в нас з мандаринками, бенгальськими вогниками, загадуванням бажань, відчуттям свята і очікування чудес. Тому сьогодні поговоримо з вами саме про бажання, і я дам вам метод, практику здійснення бажань. Ви можете взяти ручку і прописати всі пункти, і пройти вдома це все самостійно. Або, закривши очі, йти за моїм голосом, візуалізувати, відчувати детально, уявляти. А я вам детально буду розказувати кожен пунктик для того, щоб ви могли зробити це якісно і отримати своє бажання. Тому поїхали до самої практики і всі нюанси. Перше, що вам необхідно, це чітко сформулювати своє бажання у минулому часі. Наприклад, ваше бажання: хочете плаття чи діадему, шубу чи машину, цікаву картину чи вазу, бути здоровою і щасливою, або хочете шоколадку чи будинок, хочете щасливих і вірних стосунків з партнером, хтось хоче дитину, а хтось хоче грошей. Тому зараз поговоримо, як правильно сформулювати ваше бажання. В першу чергу формуємо у минулому часі. Наприклад, у мене є неймовірне червоне плаття, чи я маю надзвичайно красиву діадему, м'яку тепленьку шубку чи комфортну синю машинку такої-то, такої-то моделі. Можливо, цікаву картину з водоспадом, чи нову хрустальну вазу. Або я вже здорова і щаслива. Тобто не хочу не хворіти, наприклад, так, а я вже здорова і щаслива. Або я смакую шоколадку з лісовими горішками, там білого, чорного, там, наприклад, чи молочного шоколаду. Чи я вже маю просторий будинок з терасою, чи у мене щасливі і вірні стосунки з партнером, сповнені підтримки, взаєморозуміння. Чи ура, нарешті я завагітніла, чи вже я маю там, наприклад, здорову і доношену хорошу дитину. Я маю, називаєте яку суму, так, скільки грошей. І відразу собі проговоріть, продумайте, пропишіть, куди ви їх будете направляти, тому що Всесвіт нам дає гроші під певні потреби. Не просто їх складувати для того, щоб ви їх використовували. Або я відпочиваю у Карпатах чи Болгарії і ніжуся на сонечко і так далі. От таким чином формуємо наші бажання.
Далі, наступним пунктом у нас буде це чітко уявити своє бажання. Тобто, наче як зануритися, так, відчути, побачити його, почути, якщо це так, якась певна деталь чи машина навіть, так, як вона заводиться. Відчути всі його деталі, наче посилаєте такий всесвіту, так, сигнал, саме сигнал, чого саме ви хочете і якого. Тобто з цього моменту Всесвіт починає шукати шляхи, як здійснити це, яким найкращим чином втілити це в реальність. Тому ваша основна задача – як умога детальніше уявити, а бажано ще й і проговорити, що саме ви хочете, не як цього досягти, яким чином воно до вас прийде, так? Це вже лишіть Всесвіту. А чого саме ви хочете? Що саме за бажання? Який стан ви хочете отримати? Які емоції будуть у вас, коли ви це будете мати? Що ви будете відчувати? Для чого це вам? Що вам це дасть? Так? Адже там завжди за бажанням щось ховається, якийсь певний стан, стан радості, щастя, задоволення, ще якісь можливості. Так, йдемо далі. Значить, третім пунктом у нас буде це зайти саме у цей стан, тобто зануритися, наче ви уже це маєте. Відчуйте себе, відчуйте своє тіло, відчуйте свій стан, свої емоції, коли ви цього вже досягли. І лише з цього стану, стану цієї радості, задоволення, так, оцієї безмежності, саме на цих вібраціях мрійте і описуйте своє бажання, описуйте його до дрібниць. Наприклад, якщо це певна річ, уявіть її в найменших деталях аж до дрібниць. Колір, форму, розмір, грані, відчуття в тілі, звуки, образ, реакції, так, оточуючих людей, коли у вас це все є. Місце, наприклад, де ви це отримали. Навіть часом погоду і сезон люди загадують. Тобто, коли це так відбудеться, сезон, не точну дату, а сезон, так? От, свій стан від цієї ейфорії і радості, а не очікування, що це десь колись відбудеться, а саме, що це вже відбулось. Ви вже в цьому стані. Відчуйте структуру цієї речі, якщо це річ, так? Де вона буде стояти, чи як ви її будете використовувати. Або носити, так, якщо це якась річ. Як ви будете почуватися, для чого саме вам ця річ. Тобто візуалізуємо, уявляємо і відчуваємо все-все, аж до таких найменших деталей. І тут дуже важливі ваші емоції, ваш стан, ваші відчуття від отриманого чи здійсненого бажання.
Четвертим пунктом у нас буде почати загадувати ви можете з дрібниць, щоб переконатися, що це працює. Тобто ви можете спочатку загадати шоколадку, далі щось більше, більше і більше, так? Тобто будинок, машину, ще там щось. От, для чого ми це робимо? Для того, щоб переконати свій розум, що все реально, а далі переходьте до більших цілей. Тобто спробуйте на маленькому і далі переходьте до більших цілей. Далі, нюанс. Помилкою людей є те, що вони уявляють, як і коли, від кого саме вони це отримають, в яку саме точну дату, що це має бути 8 числа і не пізніше, що це має бути чоловік і, не дай Боже, не друг, не колега, не якийсь там партнер там, чи ще щось, так, по роботі. Тобто не потрібно ставити обмеження простору, що ви це отримаєте саме від тієї людини, а не іншої, чи саме в цю дату, а не іншу. Адже Всесвіт знаходить самі такі неочікувані, часом навіть дивні варіанти, щоб вам це дати, щоб виконати ваші бажання. Наш Всесвіт завжди нам говорить так. Пам'ятаємо про це. І повірте, що ці варіанти, які знайде Всесвіт, ці можливості відомі Всесвіту краще за нас. Ви йому просто довіртеся, він пробудує свої шляхи для найкращого, найшвидшого виконання задуманого. Далі, шосте. Бажано, щоб ваше бажання після того, як ви його уявили, проговорили і відчули, так, записати на листку чи в блокноті. Тобто проявити його у цьому просторі. Тому що картинку ми з вами вже звізуалізували, картинку ми побачили, так, уявили це все в деталях. Проговорюючи і записуючи у блокноті, ви це проявляєте в просторі. Тобто не лише у нашому внутрішньому світі, так, де ви пам'ятаєте, що розум – це наш такий проектор цієї реальності. От, а ми його ще виводимо у цей світ, реальний світ, тобто на листочок, в блокнот. Ви можете навіть завести собі такий блокнот бажань, блокнот мрій, де ви будете записувати від маленької дрібниці до більших таких цілей і користуватися саме цим методом. Тому запишіть до дрібниць, до деталей свій стан, так, обов'язково вкажіть дату, коли ви загадали це бажання. І який стан ви отримаєте, так, якщо воно реалізується. Тобто я щаслива, радісна, гармонійна, наповнена, наприклад, так. Далі, коли ви записали це, обов'язково, коли ваше бажання здійсниться. Напишіть дату реалізації вашого бажання і вдячність Всесвіту за реалізацію цього бажання.
Ну і сьомий пункт – це систематичність, тобто регулярність кожного дня протягом 21 дня. Після пробудження це найкраще робити зранечку. У цьому такому напівсонному, медитативному, трансовому стані, тобто коли уже і не спите, але і ще і не такі бадьорі уже, так? То саме у цьому такому стані старайтесь візуалізувати своє бажання до дрібниць і свій стан, от саме стан, коли ви його вже отримали. А далі посміхніться і відпустіть у простір його. Можете навіть уявити своє бажання, наче в такій кульці, яке відпускаєте у простір, так? Ви його відпустили і можете навіть помітити, як воно таке яскраво-яскраве, так? Воно світиться, воно виблискує різними барвами. І коли ви будете це пропрацьовувати систематично, тобто з кожним днем вам буде ставати все легше і легше це робити. Навіть для тих, у кого з візуалізацією, наприклад, є проблеми, хто не може уявити цю картинку. Але якщо ви будете робити це систематично, вам буде вдаватися це все краще, краще і краще. Вам буде легше це робити. Навіть якщо на початку вам це взагалі не вдавалось або було важко. Тому в кінці ви вже лише при такій одній тільки згадці про це, ви будете входити у цей стан реалізованого бажання, ви будете його відчувати, ви будете його бачити, чути, так? Стан, коли бажання вже здійснилося. Ви будете уже вібрувати на частоті віри, щастя, любові, радості. Коли вам усе під силу, коли вас чує Всесвіт. Ви наче будете на такому прямому зв'язку, так, з Всесвітом і Творцем. Тому, рідненькі, вірте, просто вірте, і ваше бажання точно відбудеться. Воно точно здійсниться. А для тих, кому потрібна підтримка на цьому шляху, ви починаєте робити, наприклад, і не завершуєте так до кінця. Десь ви зневірюєтесь і покидаєте на півдорозі. Кому потрібні додаткові практики, аскези, афірмації, підтримка, медитації або наше неймовірне коло підтримки однодумців, а також регулярність і опора. Тому я запрошую вас на марафон бажань, де ми разом з вами 21 день, пліч-опліч будемо йти цим шляхом, будемо спілкуватися, підтримувати один одного, надихати, працювати з мак-картами і підказками від Всесвіту, проходити практики і медитації, зустрічатися онлайн і в групі, ділитися цими неймовірними змінами у житті. Тому, рідненькі творці своєї реальності, я ласкаво прошу вас на марафон бажання.
Вартість цього марафону бажання всього 1500 гривень за 21 день неймовірних трансформацій, цього спільного поля, підказок від Всесвіту, потужних практик і медитацій. Стартуємо ми з вами 8 грудня об 11 годині за Києвом на платформі Zoom. Посилання буде надіслано кожному особисто. І далі ми з вами перейдемо у Telegram-групу. А 29 грудня у нас з вами буде піжамна вечірка і неймовірний випускний. Тому більш детальну інформацію ви можете отримати, написавши під цим відео чи запитом в особисті, або написавши у коментарях «Хочу на марафон бажання». А я бажаю вам всім добра, радості, віри в чудеса і здійснення всіх ваших мрій і бажань. До зустрічі з вами на марафоні.